Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня. Як БіБі перетворив позашляховик на машину-амфібію. Після чудового початку дня обов'язково продовжити його так само приємно. А головне, цікаво. Що робитимеш? Оце так. Виявляється, дуже важко знайти щось таке, що приверне увагу цього позашляховика. Більшість розваг видаються йому нудними. Ой, дивися, а це що? Ти хотів би взяти участь? Тільки ти не машина-амфібія. Але це можна виправити. Їдьмо швидше в майстерню БіБі. Він неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні в БіБі був спокійний день. Ніхто не приїжджав, тож робити йому було нічого.
Вау! Добрий день. Чим я можу допомогти?
Позашляховик розповів БіБі про те, що він загорівся ідеєю взяти участь у перегонах машин амфібії.
О.
Та оскільки нею він не є, то приїхав сюди, щоб БіБі допоміг йому підготуватися до цього заїзду.
Угу. Хе-хе. Ого, та це ж фантастичне завдання. З радістю допоможу. Машини амфібії можуть їздити на суходолі і плавати по воді. Отже, перш за усе треба захистити днище, щоб туди не потрапляла волога. <laughs> Готово.
Майстерня БіБі.
Ну, а тепер треба поміняти тобі колеса, бо на таких не дуже поїздиш по дну водойми. <laughs>
Я б обрала оці.
Це практичний варіант, але для перегонів не підійде. Вони програють у швидкості на суші.
Тоді потрібні ці.
Приміряймо. Ой, вони надто великі.
Тоді, можливо, оці?
Ю, ну звісно, ці нам якраз. Тепер потрібні гребні гвинти, щоб плисти по воді.
Оцим можна грести?
О, <laughs> з цим далеко не запливеш. Та й недалеко теж.
Тоді, можливо, оце?
Це вже краще, та навряд чи він зрушить із місця нашого друга.
Тоді оці.
Так, вони нам підходять. Тепер залишилося додати тобі грізності. О! Ну от і усе. Ти готовий до перегонів. Сподіваюся, ти отримаєш купу вражень. Удачі!
Майстерня БіБі. Ви не повірите, та наш позашляховик посів друге місце. І це у перших у житті перегонах. Йому це так сподобалося, що він і не збирається припиняти. Тепер у нього одна мета – абсолютна перемога. І щоб її досягнути, він планує повернутися до БіБі і виправити кілька деталей. БіБі теж чекає на нього з нетерпінням, адже у нього вже купа нових ідей для покращення конструкції машини. Як БіБі допоміг міському автомобілю влаштуватися на роботу. Погляньте, це міський автомобіль. І він так само, як і решта машин, хоче їздити щоранку на роботу. Аби ж сьогодні все вийшло, і його нарешті прийняли. Адже це так чудово бути корисним для свого міста. Невже йому знову не пощастило і його не прийняли на роботу? Не журись, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він тобі неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Сьогодні БіБі нетерпляче чекав нових клієнтів, оскільки він дуже швидко впорався з усіма поломками.
О, здається, тебе щось засмутило. У тебе зламалося щось?
І автомобіль розповів БіБі, як він уже цілий тиждень намагається влаштуватися на роботу в таксі.
А.
Він хоче бути корисним жителям міста, але нічого у нього не виходить.
О. Так, не переймайся. Я знаю, як тобі допомогти. Їдьмо швидше в майстерню. <laughs>
Майстерня БіБі.
Щоб автомобіль міг працювати у таксі, йому потрібен відповідний вигляд. Так його буде видно здалеку, і пасажири не плутатимуть його з іншими машинами. Допоможіть нам підібрати відповідну фарбу. Який колір підходить?
Можливо, цей?
<laughs> Ні, такий вигляд у швидкої допомоги. На ній їздять лікарі.
Тоді оцей.
Ні, це підійде для вантажівок, які перевозять продукти.
Тоді, може, цей підійде.
Чудовий варіант. Тепер усім буде видно, що це таксі.
Майстерня БіБі.
Нам треба ще підібрати розпізнавальний ліхтар, щоб машину було видно здалеку.
Такий підходить.
<laughs> Ні, з такою мигалкою їздить поліція, коли поспішає на виклик.
Тоді такий варіант.
Ні, нам же треба, щоб машину було видно, а не чутно. <laughs>
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Чудово вийшло.
Майстерня БіБі.
Тепер тебе точно візьмуть на роботу. Щасти тобі. <laughs>
Автомобіль прийняли того ж дня. Тепер він їздить містом і перевозить жителів у потрібні місця. Дякую, БіБі.